Я знаю двох людей в історії людства, які до певного моменту свого життя ніколи ні про що не хвилювалися і не турбувалися, тому що їм просто не потрібна була така опція. До переступу єдиної заповіді в Едемі у перших людей не було уміння тривожитися, бо вони по замовчуванню знали, що про них подбає Бог. І лише після гріхопадіння першою реакцією Адама було що? Правильно, тривожність, страх. Він сховався, бо злякався. Генрі Гіллі стверджує, що тривога дозволяє стражданням і проблемам стати між нами і серцем Бога. Це думка, що Бог якимось чином втратив контроль над нашою ситуацією. Біблія палко заохочує нас не тривожитися, але зауважте, Бог не просить нас заперечувати проблему чи жити в казці. Він просить нас довіряти йому. Але це ще не все. Виявляється, між здоровим занепокоєнням і токсичною тривожністю є різниця. Занепокоєння приводить нас до Бога, а тривожність віддаляє нас від нього. Занепокоєння часто стосується чогось конкретного в нашому житті, тоді як тривожність – це радше хвилювання про все. Занепокоєння шукає відповідь у Бога, а токсична тривожність – у інших людей. Апостол Павло у посланні до Филип'ян ділиться рецептом проти тривоги. Тут всього три складники. Ні про що не турбуйтесь, моліться про все, будьте вдячні за все. Я вже навіть не знаю, рецепт це чи челендж. А як ви думаєте, як у вас з тривогою?